Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дякую вам за проведену вечірню молитву, за це моління Акафіста Різдва Христового. Ми ще раз і ще раз піднімаємося духом і радіємо тому, що Господь явив себе нам усім, явив не для того тільки, щоб прийти і нам поклонитись Йому, а явив для того, щоб ми дійсно в покорі сердець своїх відкрили своє серце покаянням для Господа, щоб ми були дітьми Божими, щоб ми сповідували Його віру не словами лише, але тими настановами, тими святими євангельськими заповідями, тим повчанням, які нам залишив Господь як дороговказ. Дороговказ до чого? До нашої батьківщини, до Царства Небесного. Але перша сходинка до того Царства Небесного є покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І воно не десь далеко, а воно тут, в нашій душі, повинно зародитися, і там має воцаритися Господь. Не той ворог людського роду, який там царює і нам підкидає оті страсті, щоб ми не корилися через них йому. Але має воцаритися Господь, і покоріться, каже, і пізнайте, який благий Господь. Коли людина має ось ту покору на волю Божу, на виконання Його святих заповідей, вона побачить, яка велика радість, бо ми приймаємо в себе Господа. А з Господом усе, тому що все в ньому, все від Нього. Він все благий, все задоволений, і ту благість, доброту, задоволення дарує тим, хто його приймає. Нехай же Господь Бог тими радісними колядками звеселить наші серця, дарує нашим душам надію, віру і любов, щоб ми сповідували Його завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!